Друзі, добрий день. Білокрилка напала на капусту і на цвітну. Козел не живий, не лякайтесь. Потім вона перейшла на молоденьку. Ось сюди. Я не знаю, будемо видно, вона полетіла. <clears throat> Рукола, шпінат, так примерно вбила, другого слова нема, буряки. Ось тут вона жирує, літає. Так, там ще трошки осталось буряків, на борщ хватить на зиму. Трошки перекинулась вона на спаржеву фасоль. По моркві вона трохи погуляла, але тут не дуже завдала їй клопоту. Але такого я ще не бачив. Такого я бачив, такого ще не бачив. Що вона у мене з'їла картоплю. А з картоплі недалеко у нас ось помідори, і вона почала їсти помідори. Мені казав сусід, посадив базилік, білокрилка його не любить. Може, і не любить, але на ньому сидить і літає. Я думаю, що в цьому році вона любить все. І це все теж було зрозуміло. Перець вона не тронула, слава Богу, баклажанів також. Але сьогодні я рвав листя м'яти під яблунею. Ось дивіться, і клубніка тут росте, а її тут кишмя. Коротше, вона їсть усе. Вон я дивлюсь, перейшла вона і на кабачки. Я думаю, що нас чекають не дуже добрі часи, коли вирощувати городину буде дуже важко. Зараз ми глянемо на ось молоденький горошок. Да, і тут вона теж. Ось вона вже на всьому молоденькому жирує. Це просто якийсь камбець. Навіщо нам такі грядки, такі городи, якщо білокрилка з'їдає все? Зараз я намішаю яду, потравлю. Звісно, буду травити <clears throat> з недовгим періодом очікування, тому що все, ну, вже воно готове, помідори зараз я повизбираю. Сьогодні будемо використовувати актоцид і бітоксибацилін. Прилипач може бути любим. Підготовлюємо п'ять літрів води. Це все виливаємо в бак, заливаємо п'ятьма літрами, розмішуємо, дамо настоїтись хвилин десять. Ось сюди мій помічник. Це мій бригадір. Бригадір! З білокрилкою, звісно, та понятно. Не хоче він боротися, йому треба любов, ласка, як любому мужчині, да? Да. Так, ну все, мені ніколи, треба бризкати. Ретельно все перемішали в баку. Вдягли маску, рукавички, окуляри. Я, звісно, цього не зробив, але так пишуть. Вмикаємо і поїхали. Ретельно, ретельно. Вон вона полетіла, полетіла. Наше біле щастя. Так, Мурчик, я буду бризкати. І на бімку теж. Біма. Давай. Друзі, найголовніше в цьому бризканні, що це треба зробити нам, якщо таким раствором, мінімум тричі через п'ять-сім днів повторювати, а краще чотири рази. Білокрилка, три стадії: яйце, личинка з куколкою, а потім тільки бабочка. Тому нам треба її вбити до повного исчезновения. Ну, повне исчезновение — це мороз мінус двадцять. Я буду бризкати і через два дня подивимося на результат. Пройшло два дні, козел на місці. Подивимося на білокрилку. Білокрилка, на жаль, також на місці. Літає, якщо ви бачите, неушкоджено. Я б не сказав, що її поменшало <clears throat> на молоденькому.
Також полетіло. Глянемо на буряки, на те, що від них залишилось, на картоплю. Так, є і на картоплі, на помідори. Є, на жаль, є і на помідорах. Глянемо на м'яту. І тут є також актоцид і бітоксибацилін в нашій справі нам це не допомог. Але є одне але. Учора я косив свої газони, і тут з трави вилітала прям тьму тьмуща. На такій невисокій траві, я думаю, що тут вона ховатись не буде. Зараз подивимося. Ні, в траві нема. Але коли я косив газони, там один, і там є у нас другий газон. З трави вилітало дуже багато білокрилки, тому, можливо, вона звідси перелетіла на город. І другий нюанс. На актоциді спосіб використання розвести тридцять шістдесят мілілітрів в п'яти літрах води. У мене було на той час тільки тридцять. Тому, на жаль, буде друга частина цього відео, яку я не планував. Сьогодні ввечері повторне оприскування шістдесят мілілітрів на п'ять літрів актоциду, тридцять п'ять бітоксибациліну. І спробуємо також тепеки. два з половиною грами на п'ять літрів також. Зробимо оприскування окремо, окремо тепеки, там, де є варіант очікування. Ну а там, де нема, по помідорам, по, по картоплі, яку вже треба копати, по капусті, там ми зробимо актоцид і бітоксибацилін. Борітеся і поборете. Слава Україні, слава З С У!